Усім привіт, чекаю Андрія. Зараз їдемо на базар. Хочемо продукти купити, щось потрібно варити. Оце варити, що варити, я не знаю, завжди та проблема, що варити, без поняття. Пану, може, деруни зроблю, діти хочуть деруни. І той Арсенка скоро потрібно зі школи забирати. Златка пішла перше на бісер, а потім після бісеру там поруч зразу у них школа є. Вже нарешті сонечко виглядає як добре. Бо ті дощі настільки надоїли, що слів нема. Та й все. Поки що у нас планів нема. Ну, та й добре. <laughs> Що за принцеса, га? З такою квіточкою на голові. Куди Даяна їде? А, куди ми їдемо? Це травень місяць, ми тільки їдемо міняти колеса. Це, ну, я не знаю, що з тими зимовими колесами, надіюся, вони не протерлися, щоб зараз не прийшлося на зиму купляти нові. Ну, то не було часу, чесно скажу, не було часу. Ми вже як приїхали на СТО міняти то зеркало, що я вам розповідала в минулому відео. Він каже, вам потрібно поміняти колеса. Я кажу, я знаю. То вже їдемо нарешті міняти. То добре, що Андрій ми літом не міняємо. Та ну що там до літа залишилося. Тож, якось так. Після того, коли ми поміняємо, ми приїдемо назад, поставимо в підвал зимові, потім поїдемо на базар, так як я говорила. Ще хочемо поїхати, щоб попилісосити. Я хочу попилісосити салон. І той. Та? Ти далі ту соску запхала? Моя! Ти зубастик. Зубастик маминий. Тінь-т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 інь. Лишили машину. І тут зразу поруч АТБ. Йдемо в АТБ. Янка, де ти є? А? Де ти є? Берем, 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 берем. Два, тримай якраз, що тобі бутерброди на роботу. Що? Ні, тут немає в АТБ безлактозних сирків. Вона не любить, я їй там того разу брала сир, а їй не сподобалося. А сирок? Ні, шоколаду я їй не даю ще.
Є безлактозний.
Я не даю шоколад ще, навіть безлактозний. Це за дуже швидко ще.
Даяна.
Ой, чопчики потекли. Я так. Що там є? Що? Коротше, знаєш, що вона хоче, Андрію?
Баночку.
Ну та, від кави. Кружку ту. Ще трохи. Ще два колеса. Я, який сніданок від чоловіка. Ми приїхали додому, все зробили те, що потрібно. Зараз снідаємо, я йду Арсена забирати. А, де кіця, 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 кіця. Бери її. Будемо її катати на качелі. Дивіться, Арчі здуває. Що? М? Ой, да, робить Даянка. А де кіця? Каже, ми курочок бачили. Я курка каже, ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. А? А півник кукуріку. Давай, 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 давай. Давай, зняла їй оце палички. Давай. Тянися, вона не має за що просто зачепитись. Давай, став, давай силіше. Вона навчилась на диван залазити, я думаю, пора забрати. Але я це би на вечір, знаєте, ті палички би назад вертала, щоб вона часом не впала. Є! А, ще трішки. Давай!
Ще трошки.
Ти вже ту дупу підняла. Давай, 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 давай. Дай такі ще Злата, бо то що. Та, давай. Зараз будемо вам показувати розпаковку, яку зробила моя мама на TEMU. Так, це перший костюм.
Зробила чи замовила?
Ой, замовила, так, добре. Це перший костюм, отакий. Крутиш. <laughs> Класний підійшов. Оце тканини, а там та синтетика.
Мені сподобалось.
Повернись. О, що ж то я вам показую джинсові. Класні. Повернися, ну. Угу. Супер. Я тут їм.
Мені подобається.
<laughs> Такі капронові носочки. Ну, такі. Такі на труси похожі. А, Злата, яка краса, слухайте.
Мені дуже подобається.
Ну, там, де якби топік, така кофточка і штани.
Що тут є, як там?
Капюшон.
Шарфік чи що ви?
Шарфік, <laughs> капюшон Злата.
Капюшон.
Ну, слухай, класно. Це така кофточка, я думала, що це буде як піджачок, але воно йде як кофточка і спідничка.
Подобається.
Така. Подобається тобі? А ну, йди трохи далі.
Ну, суперово виглядає. Така блюзочка, ну повернись. Ну, дуже гарно виглядає. Це воно.
А мені щось не подобається під ці лосіни.
Ну, просто під лосіни, може, ні. Щось інше можна вдягнути. Бо я думала, що там. А Даяна, я думала, що там то це є піджак, і думала, і ми зато взяли блюзку. А це не піджак там та з костюму, а кофта. Ну то ладно, буде окремо. Взяла ще собі отакі кульчики. Даяна, а це що таке має бути? Дивіться, куди залізла. <laughs> Що то таке? Ти не залізла? Ти чому сваришся? Ти чому сваришся? А? Давай, вилазь. Залізла, тепер вилазь. Як будемо вилазити? Га? Гу, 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 гу. <laughs> Я не можу з нею, така смішна. Давай, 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 давай. Давай, присідай і злазь. Це тобі не стільчик. Ні, це такий столик з іграшкою. Аби бавитися. Андрій, що ти там? Стонеш, співає. Що з тобою, хлопе? Даяна! Даяна! Даян! Даяна! Я так завжди перекриваємося, перекличка, знаєте, цілий день. Підгузники свої попіднімай. Що? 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 Диви, куди вона залізла, Андрій, диви.
Я бачу.
Та ні, ти дивися на що вона.
Я бачу.
Ти бачиш?
Тож я тут ще скоріше то бачу.
Смачного.
Дякую. Вона таку бере, залазить, щоб собі щось дістати.
Угу.
Яка Даяна, а вона яка Даяна, вона на мене. О, бач?
О!
Даяна! Ти що робиш? І отак розумієш, і так буде стане і буде сварити.
Іде фільм здання.
Зараз впадеш.
От та, наша свариться. Оп, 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 опа! Я молодець, ну все. То тобі треба купити таку, знаєш як, то, що я тобі показувала, було в АТБ, як він називається той?
Підставка.
Та підставка. Є на одну, типу, якби сходинку, і є на дві сходинки. Таке на дві вона буде кожен день ходити з тим, і десь буде вилазила. <laughs> Де вже далі лізе. Де-де-де-де-де-де-де-де. Опа, опа, опа.
Так.
Опа. Ще тримається. Ти де знов була? Ти де? Ти де знов була? Ти куди залізла?
А ну помахай, ну-ну. Ну-ну.
Даяна.
Так сидить собі. Давай тарілку. Оп, оп, оп. Зараз. Ближче, Златусь. Так, чекай, дай тільки заберу той фольгу. Оп. Смачного. З вами розпаковку продуктів. Так, це ми взяли батон. Є. Потім булочки до сніданку. Банан дітям. Слухайте, в тіктоці побачила, що від оцеї це що така? Це сиротка чи що? Та сиротка для стимуляції росту волосся. Цікаво, чи вона класна. Хто з нею користувався, я в Аврорі купляла, ще кажу, що така є салатова, теж класна. Комбінувати і ту, і ту. Попробую і скажу. Йой-йой-йой, то ми яйця купили і отако просто все навалили на яйця? І ні.
Так. І не одне.
І розбилося одне.
Ні.
Та внизу, подивися, во, тече.
Вони просто мокрі.
Ні. Це я буду бульйон варити. Купили капусту, сметана. Потім такий знайшли безлактозний сир на вагу. Представляєте? Я навіть не знала, що таке є. Я купляла завжди шматочками. Печінка. Це я буду печінкові котлети робити. І ковбаса. Потім у нас є лимон, майонез, кукуруза. Це я буду робити піцу, морква до піци фанта. Купила дітям полуницю. От взяла такі серветки. Хто ними користувався? Ну скажіть. Я ними не користувалася, вперше купила, але в знайомої бачила, вони такі дуже плотні, такі грубі і дуже пахнуть мені чомусь. Мені пахнуть. Бо в тіктоці писали, що воно якби смердить лимоном, а мені, наоборот, дуже подобається такий лимонний той. І ще взяли для туалету бреф. Будемо разом робити печінкові котлети. Там Андрій передягає Даянку, зато вона так плаче. Перемолола печінку, додала цибулю і тепер додаю сюди сметану. Але можете сюди додати майонез, і воно буде набагато смачніше. Але так як в мене діти їдять, то я буду сметану додавати.
Тут в мене печінки десь кіло 200 майже, десь так приблизно. Так, свій маленький штатив я забула в Ременові, будемо без нього. Тепер додаємо, опа, два яйця, одне. Що робила? Добавляємо сіль, перець. А, ні, чекайте. Перець я цей не буду додавати, я буду додавати оцей. Тут є перець і чесник. То ще перець там добавлю і там добавлю. То я не знаю, ніхто не буде <laughs> їсти. Тут вже є в нас перець. Отак. Сіль і борошно. Замішуємо. Ось така маса виходить, бачите, така консистенція трішки густувата. Зараз нароблю котлети, але я знаю ще один рецепт. З тої маси смажити котлети, а окремо смажити цибулю на півкільця разом з морквою. Я добре той рецепт не пам'ятаю, я його ще знайду і коли буду готувати, вам його запишу. Там потім в баняк, в сковорідку, баняк, боже, викладають перше цибулю з морквою, потім ті котлети, які ми насмажили. І так все йде шарами наверх, потім додається, якби, як воно називається, такий соус робиться зі сметани, здається, навіть роблять з домашньої, заливають і ще ставлять якби на газ. Я подивлюсь потім, не буду говорити, але це вже буде на наступний раз. Зараз я не маю часу з тим бавитися, бо я ще піцу хочу робити. І ще потрібно до тих печінкових котлет якийсь гарнір зробити. От я поставила зразу дві сковорідки, щоб посмажити, щоб то було швидко. Печінкові котлети я вже майже наробила. Ще поставила от компот буде зі сушок. Тут ще 4 котлетки. Так, що я роблю? Замішую тісто на піцу. То 200, ну я рецепт підпишу. З 250 грам води виходить дві бритванки піци. Але я просто роблю тонесеньку її. Отака вона м'ягенька, файна. І я змащую її олією. Вона нервується, вона не хоче.
Що?
Там є приправи, вона приправу розсипає. Одну навіть вже побила. Гриби, ковбаса, соус, помідори, то майонез і отака паста.
Як смачно.
Чекайте, ще щось мало бути. Та, ще щось має.
Кетчуп.
Ні, ще щось має бути. Та. Чекай. Так, Арсенко розмазує. Ні, так багато не накладай, бо тому що нам ще має вистачити на ту бритванку. Можна. Відійди. На, бери свого метелика того. Чи хто то є такий, не знаю, на. Клади, клади. Отак, тут трошки, щоб всюди було. Добре?
То на одну тільки?
Та так.
Дивіться, я ще додала сюди айсберг, бо я бачила в Челентано там одна піца, я не пам'ятаю, як вона називається, то було дуже...
На майданчику.
Там відкрито?
Так.
Добре.
Та відкрито, бо ліфта не працює.
А, добавляли і було дуже смачно. Так, це сир. Ще гриби додала, кукурудзу, помідори. Коротше, що було в хаті, то і зробила піцу. Так, бульйон готується. <clears throat> Макарони до бульйону. Піца одна вже готова. <laughs> Кажу, дай Даяні печінкові котлети. Даяна <laughs> маску робить з них.
І як? Файно?
Мама!
Та, мама.
Мама!
Мама. Даяна, хто тобі казав то робити? Хто казав робити так? Мама?
Не надо. Заїхала до мами на роботу. Я взяла собі лати. Зараз лишаю свою машину, щоб мені салоні попилісосили, її помили. Сідаємо за Діанину і їдемо в Епіцентр і Sinsay. Діана там щось хоче подивитися, собі купити, а я їду просто так за компанією. Тож сьогодні будемо ночувати в мами. Мені завтра потрібно до лікаря. Я схожу до лікаря. Та й вечором, напевно, поїдемо додому, тому що діти в понеділок вже йдуть до школи. Я не знаю, цей тиждень буде останній просто-напросто на біганині, бо тому що до переїзду залишився від сили якийсь там тиждень, навіть менше. Та, менше. І мені потрібно вдома поприбирати, бо тому що власники приїдуть ключі забрати, і, знаєте, хочеться і вікна помити, і генеральне прибирання зробити, ну, щоб гарну квартиру віддати, знаєте. То все, потрібно далі скласти той. У нас вже є дата переїзду. Нам Діана з Віталіком допоможе. Віталь має робочу машину велику. І саме габаритне це буде холодильник, телевізор, ліжечко. Ну, таке, знаєте. Тож, якось так. І ще потрібно це все скласти. І я не знаю, цей тиждень буде Злата ще вівторок, середу, вівторок з математики директорська, і в середу з української мови, а в середу ми ще їдемо в Добротвір, бо тому що 40 днів як тата нема. Потім, ну, діти будуть в школі. Ми туди-назад. Зранку їдемо, вечором приїдемо, тільки Даяну з собою беремо. А Арсен піде на продовжену. В четвер Злата йде на екскурсію, в п'ятницю в неї репетиція. Ну, коротше, тиждень буде в біганині. Це я отако зараз субота, неділя, можна сказати, понеділок такий розслаблений. А то, що поприбирати, знаєте, квартиру ти не поприбираєш просто-напросто за один день.
Один день. Чекайте, хтось дзвонить якийсь. Опа. Теж потрібен час. То якщо я за один день поприбираю, ноги скину. <laughs> І так буду по одній кімнаті, там вікна помию, там, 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 сям, знаєте, і отак. Ой, слухайте, я щось так з'їла рибу, і я дуже люблю рибу, але я бачу, що мій шлунок взагалі тої риби не сприймає. Мене починає зразу тошнити і шлунок боліти. Мами ще нема таблетки. І в мене таке враження, що я зараз... <laughs> Ладно. Недобре мені, хочу вам сказати. Мені би якийсь мезим, креон. Чому би то з собою не возити таблетки, знаючи, що в мене зі шлунком завжди проблеми? То не вийшло?
Він дуже гарячий, аж палець опеклося.
Так. А що, а не вийшло хресному лишити?
Я не. А, сплавити?
А.
Арчі, тікай, дай ще.
Друзі, я знайшла панкреатин і випила, мені зараз буде легше. Десь тут ще Арчі бігає, або...
Оба.
А тут, ну як мама готує, я й допомагаю. Це буде пиріг з редьки і з картоплі. Знаєте, як в дитинстві?
Яворівський пиріг.
Яворівський?
Так.
Але рецепт ми вам не скажемо, тому що мама взяла перший раз з інтернету. Якщо їм буде добре, я зазнімлю. Не зазнімлю, а на наступний раз сама приготую, вам скажу. Тож так, Даяна! Дивіться, маму, вона олію взяла. І пішла. Що? За все червона від полуниці. Таку солодку, файну мама полуницю купила. Мама її пробувала?
Угу, файно.
Правда? Така взагалі. Цілий рік чекаю на ту полуницю. Йой, Даяна! Що тобі купили?
Така закинула. Модно. <laughs>
Так, ну так.
Чекай.
Її можна ще вище підтягнути.
Наша лиш? Хай і так стоїть.
Що є?
Сильно не катай.
Так, я ще то буде підливка. Недавно тут Златуся каталася, так, та? Даянка, тепер ти. Як час летить.
А ти рибу любиш?
Була сказати, що там той ті печериці є на той, мама, на підливку, та? Що то?
Так.
А, кажу на підливку, що я тобі, що на вареники. Ну та, на вареники. А Віталій робить тут ті ходоги. Що то за цибуля така?
Цибуля така, як типу в
Нічого собі.
Жарена вже.
Класно.
Арчі, то закрий того писка.
Бо то вже реально, я вже не можу, мене вже голова від нього болить.
Давайте його закрив.
В смислі, Віталь?
А що? Тишина буде.
Даяна!
Правда? Якщо та гавкне.
Даяна! Де вона є з тим? А, сітку вже. Що?
Люди вже подуріли. Яйця 68 гривень.
Так. Каже, люди подуріли. Златуся дуже любила кататись на цій качелі. Ну, то інша качеля, то Віталік з Діаною купили нову качелю, але в неї теж така була подібна. То взагалі, вона хотіла кататися 24/7. Я вже просто так собі ставила крісло, сідала або на диван дивилась якийсь фільм і її катала. Я кажу, тепер, Злата, все, тебе вже відкатали, тепер твоя черга сестру катати. Кажу, від той.
Відпрацьовую. Вам теж кульки робили? Отакі з картоплі. Ой-ой-ой, і з гречки, коли робили вареники або пиріг, каже, тепер мені баба таке робить. Пам'ятаю, коли мама мені робила, була теж такі ідіані. Ви тільки чули, що вареники мама йде ліпити. Все, ми ж зразу бігли, мама так ось зліпила, зліпила і дала нам в ручки. Так? Тепер бабуся тобі таке дає? Чекай, чекай, сиди, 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 бо тому що як ти прицмакуєш так прям солодко, так файно. А то ж пиріг буде, той, що ми вам говорили. Ти дивіться, запхало весь майже.
Типу під пресом.
Мама його притискала, дивіться, яка красота. От, мама, слухайте, вам можна продавати їх? Ріжте, давайте. Подивимося, що там всередині.
Хочу наполовину.
Як там вийшло.
Ой, він так легко ріжеться, слухай, такий м'ягенький.
Угу.
А знаєш, що я робила?
Що?
Вичитала, що треба, як він спікся, зверху маслом помазати ту шкірку.
Ага, мама ще кунжу дала.
Що він такий був м'ягенький, дивись, який класний.
Я, яка краса. Ну, слухайте.
Ну.
Мама ще поставила, я бачила, що ви там поставили круг.
Під прес.
Та.
Ну, там писали під прес ще.
Я його
Дуже давно пекла.